Вітаю всіх, мої хороші, вітаю. Замариноване м'ясо стояло в холодильнику, чи лежало в холодильнику. Е, кролик такий, я вам показувала, що я маринувала. І хочу зараз запекти в духовці. Дочка якраз там є у мене, прийшла, і то буде вечеря така. Захочу повечеряю тут, не захочу, заберу з собою додому. Але я, духовка у мене вже включена, і я зараз то буду пекти. Картопля підготовлена. Маю тут перчик, два перчики поріжу, покришила ще цибульку. Ну і що? Посолю зараз, поперчу, все зроблю так, як треба. І в духовку. Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Знаєте, я от така хазяйка, що ще вчора м'ясо замаринувала, а сьогодні його е, буду смажити разом з картоплею. Не було дочки, для кого то було робити? <laughs> Коли є дочка, тоді вже можна зробити. А як нас двоє, то ми собі так, <laughs> бутерброди, що, що є, то і, і, і так ми смакуємо. <laughs> А вже є дочка, і я кажу до неї, вона там е, чистить, обрізає, обрізає сливки. Я також зараз піду туди до них на ті сливки, але вперед картоплю в духовку разом з м'ясом. Поставлю, щоб смажилось, а сама піду. <laughs> Чи ще перед. Ви знаєте, я ще люблю моркву, що була. А подивилася, моркви хмара в городі, а тут у мене лише така малесенька одна. Нічого, не буде маленька, але вона буде. Але вона буде. <laughs> Добре. Кришую перець такими дольками. І, і зараз бігом ту картоплю поставлю, бо я трохи відпочивала. Сьогодні якийсь такий день, голова, голова, голова. Без перестанку боліла голова. І я чуть-чуть відпочивала. Зараз я ту картоплю посолю і поперчу. Щоб вона трошки була солена, знаєте, щоб потім, як же ж до неї, перцю е, знов насипала собі. О, видите, який? Насипала собі сюди в ту свою баночку. І я, знаєте, що зроблю? Я разом, певно, що, а може і ні. О, воно буде так перець де. О, Боже, може, то забагато перцю, а може ні. Най так буде. Добре, добре, най так буде. Нічого страшного. Дітей маленьких тут нема.
Будуть їсти трохи більше перчени. Нічого. Нічого? Я теж так думаю, що нічого страшного тут немає. Трошки влию олії сюди, щоб ту бараболю можна було викласти. О. І буду викладати ту картоплю. Так. Виклала, виклала. А тепер викладу все м'ясо. М'ясо такий молоденький кролик був, бо ми забирали, воно пропечеться, все файно пропечеться. Його файно розкладу сюди так. І все воно пропечеться так, як має бути. Я так собі думаю. Ну, а як постоїть трошки довше. Думаю, може бараболя не, не згорить, не буду давати на сильний вогонь, знаєте. На такий трошки, трошки такий слабший, аби воно все файненько про, просмажилось. І так буде, в один ряд хочу дати ту, то м'ясо. Знаєте? Такий в один, в один слой, як кажу. Так, все, все я виклала, все. Добре. Бачите, як файно пішло м'ясо, як файно вложилось м'ясо. І тепер викладу цибулю, я вже без цибулі, ще ту моркву покришу, але зараз, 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 зараз я все зроблю. Так, скришила. Ну, нема багато, ну нема багато. Ну, а в городі то є, що не знаю, що будемо робити. А що будемо робити? Будемо варити курям. То і будемо робити з тою морквою. А що ж ми будемо з нею робити? Так я розкладу. Цибулю розкладу всю і зверху перець. Чекайте, бо не можу так взяти той перець, ту, ту цибулю. Ну, і розкладу перець. Так, файно є. Я так думаю, що файно є. Може, йому і не треба більше оливи тої давати. Може, і не треба. Подивлюсь, як буде треба, то я дам. Отак, все, розклала. І в духовку. Більше ніяких не даю там. Е- нічого більше не даю. Закриваю і кладу в духовку. Знаєте, я не скажу вам, наскільки в духовку, бо е, то є кролик. То є кролик, і я не можу сказати, наскільки там буде. Буду пробувати, е, як я його, ну там, до готовності, коли він буде. Попробую, я знаю, може хвилин сорок буде там в духовці. Не можу сказати. Подивимось, я вам скажу тоді точно. Я вже все зроблю.
Знаєте, витягнула я тут м'ясо з тої картоплею і хочу попробувати, що воно собою представляє. Знаєте, хочу попробувати, чи воно зготувалось, чи воно не зготувалось, той кролик. А, подивіться. Зараз, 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 зараз. Ммм, воно готове. Боже, воно таке добре. Ви знаєте, яке воно добре? А ви знаєте, яке воно добре? Дуже добре. Взяла би, бо воно гаряче. Ай-яй-яй. Бачите, дуже добре. І на сіль добре, і на все добре. М-м. Знаєте, а пахне як? Пахне цибулька є, перець є. Пахне дуже і дуже добре. Морква, і морква тут є. Дую, <laughs> подую трохи. Угу. Покажу вам. Бачите, яка вийшла красота і яка вийшла смакота. І яка вийшла смакота. Картопля така готовенька. Все дуже добре. Діти будуть задоволені, дочка буде задоволена. Все, зараз будуть вечеряти. Хоч то вже така година, що вже було і повечеряти треба. Але нічого, як є. Як є. І перцю досить. Так, файно, такого меленого маю на увазі. Бо і цей такий файненький, добротний. Ага. М. Ой, дуже все файненько, дуже мені сподобалося. А о, морква приготувалась. А я моркву люблю всюди, знаєте? От всюди люблю моркву, щоб була. Отак. Отак. Ну так, мої хороші. Вечерю приготувала. Смачну, таку, що люкс. А ви готуйте. Готуйте, з якого є м'язка чуть-чуть, і готуйте. Дуже смачно, дуже добре. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім на добраніч. А хто буде дивитись мене вдень, то всім гарного дня і чудового настрою. Всім пока! Всім пока!